Такий несподіваний гість і так далі.
Ну та так, ну, але.
Сьогодні мій відеорепортаж із Стебниківського професійно-технічного училища. Знаєте, ми рідко рекламуємо, рідко бачимо, но такі унікальні речі, які я побачив сьогодні, я хочу просто донести до відома наших друзів, знайомих, о, і познайомити із унікальною людиною. Людина скромна, давній мій друг, з яким ми багато років вже не зустрічалися, але хочу вам показати його праця, творча праця. Я пригадую село, мальовниче карпатське село Ісаїв. Саме там ми запізналися, я працюючи тоді вчителем історії географії, ми зустрічалися. Ми зустрічалися з тим чоловіком. Він брав перед собою зеркальце і зеркальцем малював свій портрет і кожного з нас. Вже тоді я зрозумів, що це буде дуже велика людина. Сьогодні я представляю твори його. Це його колекція, маленька колекція творів, яка тут виставлена. Бо він, зрозуміло, має дуже і дуже велику колекцію. Але почав він із тої церковці в селі Ісаїв, дерев'яної, прекрасної. Саме вона дала йому натхнення на таку творчу роботу. Це робота, ось, дивіться, які пейзажі. З цієї роботи теж у Стебнику починається наша знаменита акція «Садимо сад і ліс України задля перемоги». Це воістину божественна акція, яка має порятувати нашу державу аж до перемоги. Зрештою, я мушу представити вам ту цікаву унікальну людину Василь Степанович. Василю Степановичу, давай поговоримо з тобою, друже, бо так давно не зустрічалися. Як тобі ото все вдалося?
Та як? Просто праця. І треба постійно працювати, ну і любити свою професію. Та й, та й більше нічого тут. Я знаю, що кожна людина може малювати і так далі.
Але щоб досягти, досягнути якихось успіхів, то, значить, повинна бути праця, бо, здається, філософ Сковорода сказав, що треба мати десять процентів, десять процентів таланту, а, а решта все праця.
А решту все праця.
Ну,
Василю Степановичу, я тобі дякую, друже, за такий глибокий і такий помітний земний слід на землі. Воістину божественна ваша праця, яка прикрашає ваш професійно-технічний коледж. Я знаю, що ти недавно повернувся із Відня, де проживають твої діточки. Ну, я вітаю із тим, що дочка стала доктором наук. Зрештою, розкажи трошки про свою сім'ю. Народився в селі Ісаїв.
так, так.
Так. А хто в сім'ї був художником?
Нікого. Просто ще у дитячі роки, починаючи з початкової школи, вчителі побачили, е, ну, якийсь в мене е, потяг до малювання чи талант певний, і по, порадили мені поступати в художнє училище. От, ну, і так закінчив училище, але і дотепер вже багато років працюю художником. Мало з того, <clears throat> вся сім'я педагоги, крім того, що малюю, то я передавав свій талант у школі, працював, ну, дев'ятнадцять після закінчення училища почав працювати в школі. От. Потім сталося так, що е, дочка закінчила Дрогобицький університет тепер, от, іноземних мов.
І, іноземних мов, так. І захистила в Австрії докторську дисертацію.
Так, ну, вона працювала трошки, була в Німеччині, і потім приїхала, звідти повернулася, працювала два роки на кафедрі іноземних мов.
Mm. Mm.
І сталося, вчилася в аспірантурі в Києві, звідти направили її у, у, у Відень, у Відень для здобуття досвіду певного. Ну і так сталося, що там вийшла заміж і залишилася там, і там захистилася.
Прекрасно. Ну, і син так само має європейську приписку, так?
А, а, так, а син пішов по, по стежині дочки, дочки і також закінчив ІНЯЗ, але по е,
Mm.
Навчаючись на, на п'ятому курсі, женився з одногрупницею, теж невістка, педагог. Ну і продовжує свою педагогічну діяльність.
Добре, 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 дякую. Ще одного цікавого чоловіка я хотів би представити, головного господаря Стебниківського ліцею професійно-технічного. Це прекрасна людина, яка управляє великим-великим господарством. І я би хотів відзначити, що де не зайдеш, там є тепло, там є такий домашній затишок, там є порядок. Зрештою, представтеся.
Я Ігор Львович, працюю вже в училищі шість років, сьомий рік. Досвід роботи великий, працюючи заступником санаторії «Кристал» більше двадцяти років. А запропонували роботу в училищі після виходу на пенсію.
Зрозуміло. Так.
І тут мені цікаво, хороший колектив, професійний директор.
Ну, наскільки я знаю, ваша педагогічна сім'я і родина, ваша дружина Віра Шемердяк, е- директор колишньої Станельської школи, прекрасний директор е- і прекрасна школа з її виросла. Ну, прекрасна педагогічна родина. Скажіть, будь ласка, акція «Садимо сад України задля перемоги», вона прийметься у Стебнику?
Я, я думаю, що у нас є багато любителів. Якщо чесно, тільки що заходив електрик, енергетик. Ми постійно садимо дерева.
Так.
Зараз він <laughs> посадив чотири айви.
Ага.
І садимо кущі, висаджуємо ялівець, які гарні композиції бачили при вході.
Угу.
Ну, стараємось в міру можливості все прикрашати. Природу ми вберігаємо.
Добре, добре, я вам дякую, Ігорю Львовичу. Ну, я найперше думаю, що ми спільно проведемо свято української землі. Ми обов'язково вшануємо пам'ять наших героїв, посадивши імені деревця не просто біля пам'ятних місць, посадивши е, е, сад України біля кожної школи, біля кожного відпочинкового місця, біля відпочинкових закладів, культосвітніх закладів, і тим самим внесемо вагомий внесок у перемогу України над ворогом.
Безперечно.
Адже це божественна акція. А зараз переходимо ще один унікальний зал майстерні, де працює Василь Степанович. І от тут прекрасна виставка. Дивіться, які художні твори.
різних історичних періодів, кого тут тільки не побачиш. Це малюнки на склі, Тарас Шевченко, Леся Українка, наш Іван Франко, наш Іван Франко. Ну і зрозуміло, наша бойківська традиція, наші пісні, наші традиції, Свято Миколая, Різдва, наші колядки, наші щедрівки. Ось що Василь Степанович разом з своїми учнями задокументували. Ось вони, наші духовні наставники, руками тих учнів, яких веде і з якими працює Василь Степанович. Ви подивіться, яка унікальна і красива виставка. І це буде якраз те доповнення до тої акції «Садимо сад і ліс України». Отже, познайомившись із такими прекрасними людьми, з такими творчими, я десь зможу висловити таку впевненість у тому, що акція «Садимо сад України і ліс України задля перемоги» знайде свою реальну приписку у всій Дрогобицькій О Т Г, починаючи із мальовничого прикарпатського міста Стебника. Тож давайте побажаємо собі щасливої дороги у нашу акцію «Садимо сад і ліс України задля перемоги». Я запрошую усіх наших друзів. Підтримайте цю божественну акцію «Садимо сад і ліс для перемоги України». Дякую за увагу.